Привіт! Сьогодні тренуємо вживання прийменників з артиклями плюс прикметниками. Будемо використовувати три групи прийменничків. Це будуть наші хамелеони, прийменники крокодила гегени і прийменники байкера. Посилання на ці відео ви будете бачити нижче в описі. Працюємо! Маленьке таке ще зауваження, що ми працюємо сьогодні тільки у слабкій відміні відмінювання прикметників, тобто в тій, де прикметник слабкий і буде сильний артикль, тобто використовуватимемо тільки der, die, das, dem і так далі у всіх його потрібних відмінках. Будемо брати тільки ось такі вирази. З чужим чоловіком. З ким mit, mit, чоловік Mann чоловічого роду, відповідно. Mit – це прийменник датіва, тоді чоловічий артикль буде dem, і можете собі десь записувати. Якщо в давальному відмінку ми знаємо вже чітко, що є у нас dem, dem, der жіночого роду державі і den множині день у день, то всі прикметники після цих артиклів в датіві будуть мати закінчення «n». Отже, mit dem fremden Mann. Без поганого чоловіка. Без ohne. Ohne прийменник акузатива. Чоловічий рід в акузативі єдиний, який змінює артикль der на den. Всі решта die, das і die в нас лишаються, тому буде ohne den. І якщо у вас буде den, то далі всі теж прикметнички мають n, n, n. Ohne den schlechten Mann. До знайомого лікаря. До zu, zu прийменник датіва. Лікар він, zu dem, якщо є dem, то прикметничок має n. Zu dem bekannten Arzt. Від поганих батьків. Von, von – це теж датів. Батьки в множині в датіві буде den. Пам'ятаєте, повторюйте собі, що в датіві це буде dem, dem, der і den в множині. Von den. І далі всі прикметнички теж будуть з n. Von den schlechten Eltern. У хорошого лікаря. Якщо у когось, це ніколи не буде in, це завжди буде bei. І собі так запам'ятайте, у байкера ночували ми. Bei теж прийменник датіва, лікар він, тому bei dem guten Arzt. Для хорошого чоловіка, для für, а für у нас прийменник той, що був у крокодила Гени, тобто акузатива, für, і чоловік тільки змінюється там, für den guten Mann.
У злого сусіда. Знову ж таки, у людини буде bei. Сусід він bei dem, бо bei – це прийменник датіва. Bei dem bösen Nachbarn. Тут іменник Nachbarn має закінчення ще «n», є таке правило «n-Deklination», можете його собі десь переглянути. Від злої сусідки. Від von. Von – це датів, але сусідка вона, в датіві жіночій буде der, von der. І якщо є артиклі датіва, то всі прикметники далі мають закінчення «n». Ось чому буде von der bösen Nachbarin. Для хорошого хлопця. Für, чоловічий змінився в den guten Jungen, бо für – це прийменник акузатива. На старому дивані. Тут у нас буде прийменник хамелеон, це ті, які бігають від акузатива до датіва. Тут треба слідкувати за тим, чи це в нас буде відповідати на питання де чи куди. І ви собі геть і малюйте цю піктограмку, якщо де, то це цей килимок, а якщо куди, то стрілочка. І на стрілці у нас міняється тільки чоловічий der на den, а на килимку у нас буде сидіти Демид Демидятко, які давали державі день у день податки, тобто наші артиклі датіва dem, dem, der і den. Отже, на старому дивані де? На кому, на чому? Sofa середнього роду, das Sofa. Тобто буде auf dem. І якщо є артиклі датіва, то всі прикметники йдуть з n. Auf dem alten Sofa. Тепер на новий диван я хочу сісти, наприклад. Це вже куди? Це буде акузатив. В акузативі в нас не міняється середній рід, тому буде auf das neue Sofa. Тепер чому тут das і neue без закінчення? Коли ми відмінюємо у цій відміні слабкі прикметники, то артикль сильний, і якщо в нас в номінативі є der, die, das в однині, то прикметнички з ними будуть тільки з «е». І так як der в акузативі змінився, а das і die в акузативі лишаються такі, які були. Тобто das neue Sofa і die neue Küche, наприклад, так і залишиться. От чому ми маємо тут цей варіант. Auf das neue Sofa. Під малим диваном. Де? Unter dem neuen Sofa. Після важкої роботи. Nach, робота вона жіночого nach – це прийменник датіва. Nach der schweren Arbeit. Тому що ми знаємо, знову повторюємо, що якщо є der, dem, dem, der жіночого і den в множині, то всі прикметники після них будуть мати закінчення «n». Ось чому тут так. Nach der schweren Arbeit.
Перед важкою роботою. Перед у нас, по суті, є vor, і там вони в нас бігають або куди, або де. Тут же ми маємо з вами ще одне правило. Якщо ось ці прийменники будуть відповідати на питання «коли», то тоді теж це буде тільки завжди Dativ. Тобто робота, знову ж таки, жіночого роду vor der schweren Arbeit. Бо в датіві жіночий der, і далі уже тоді прикметники з «en». Від нової вчительки. Von der neuen Lehrerin. Von Dativ, жіночого роду артикль іде der, і тоді всі прикметники з «en». З минулої п'ятниці. Якщо це з певного часу з минулого, то це наш seit. Seit у нас був з байкерівськими прийменниками, тобто прийменник датіва. Так як всі дні тижня в німецькій мові є чоловічого роду, тому буде seit dem letzten Freitag. Seit – прийменник датіва, dem – артикль давального відмінку чоловічого роду, і якщо є dem, то прикметник з «en». Далі. З наступного понеділка. Ab dem nächsten Montag. Бо вже якщо ми беремо з якогось часу з майбутнього, це вже буде ab. І так як це теж прийменник давального відмінка, тому буде ab dem nächsten Montag. Через широку вулицю. Через у нас буде über. І я йду куди через широку вулицю? Über die breite Straße. В акузативі жіночий має тільки е-е-е. Під високим парканом. An dem hohen Zaun. An – це прийменник, який міняє акузатив чи датів. Так як тут відповідає на питання де, типу на кому, на чому, тому буде датів. An dem hohen Zaun. За круглим столом. Теж де, теж буде датів. An dem runden Tisch. На величезних дверях. Двері німецькою вона, die Tür, двериха, можна собі так уявити. Теж буде де, датів, датів жіночого буде der, an der riesigen Tür. Хочу вашу звернути увагу, що наші під, за і на тут чомусь постійно an. Подивіться на ці картинки.
Уявіть собі паркан, і якщо під парканом німці уявляють так, як ми дослівно говоримо, то під парканом можна пролізти, під парканом зробити норку і тудою десь перебратися кудись. Але якщо я поставлю велосипед під парканом, то він не під паркан зарите, а він при паркані притулений, тому ось цю крапочку на вертикальній поверхні ви собі уявляєте. Далі, за круглим столом. У стола немає ззаду чи переду, тому ми теж присідаємо при столі. Тому ось ця точечка теж при столі, бачите її на вертикальній поверхні. Ну і на дверях теж не зверху ж геть на дверях. Ви сіли і сидите на дверях зверху, ні. А при дверях щось написано. Ось так маємо уявляти собі, власне, саме прийменник «an» і його варіанти як під, за і на ще. Проти страшної війни. Gegen – це проти, Krieg – це він у німців. Він, ну як чоловік, війна – це взагалі чоловіча справа, тому Krieg чоловічого роду. Тому gegen – це прийменник акузатива, чоловічий den тоді, gegen den schrecklichen Krieg. Через густий ліс. Уявіть собі ліс, як таку, знаєте, як такий тунель, крізь який ви пробираєтесь, як крізь дірку, крізь durch. Тому цей саме через тут будемо перекладати як durch. Durch – це прийменник теж акузатива. Ліс чоловічого роду, тому буде durch den dichten Wald. З великого міста. Звідкись зсередини, це най aus, страус, яку ми з клітки витягли. Тому aus – це прийменник датіва, Stadt – вона. І aus der жіночий в давальному буде, тоді всі прикметнички з n. Aus der großen Stadt. В маленькій сумці. Де Dativ in der kleinen Tasche. У велику сумку куди? Akkusativ in die kleine Tasche. Без старої сумки, без ohne – це акузатив, ohne die alte Tasche. Окрім того кумедного чоловіка. Окрім außer, чоловік чоловічого роду dem, тоді артикль буде außer dem komischen Mann, бо після dem всі прикметники з n. За старим будинком, де, на кому, на чому, тому це теж буде датів, бо за hinter – це прийменник, який бігає туди-сюди, тому hinter dem alten Haus.
Біля вузенького мостика там десь. Біля neben візьмемо. І neben – це теж той, що бігає туди-сюди. Але беремо запитальне слово де біля вузенького мостика, тобто де, на кому, на чому, це Dativ. І Brücke жіночого роду, бо закінчується на е, значить die Brücke, в давальному буде der Brücke, neben der engen Brücke. Приємного вам всім тренування, лайкаємо, пишемо коментарі і пропонуємо якісь ідеї свої.